Террі Біссон. Вони зроблені з м'яса. Вони зроблені з м'яса. М'яса? М'яса. Вони зроблені з м'яса. М'яса? Жодного сумніву, ми підібрали кількох у різних частинах планети, взяли їх на борт нашого розвідувального корабля і детально їх дослідили. Вони повністю з м'яса. Це неможливо. Як щодо радіосигналів, послань до зірок? Вони використовують радіохвилі для спілкування, але сигнали йдуть не від них, а з машин. А хто ж зробив машини? От з ними ми й хочемо встановити контакт. Вони зробили машини. Ось що я намагаюся тобі сказати. М'ясо зробило машини. Це смішно. Як може м'ясо зробити машини? Ти просиш мене повірити в розумне м'ясо? Я тебе не прошу, я тобі розповідаю. Ці істоти – єдина розумна раса у тому секторі, і вони зроблені з м'яса. Можливо, вони як орфолеї? Ну ти знаєш, розум на карбонній основі, що проходить м'ясну стадію. Та ні, вони народжуються м'ясом і помирають м'ясом. Ми вивчали кілька етапів їхнього життєвого розвитку, який триває недовго. Маєш якесь уявлення про життєвий розвиток м'яса? Боронь Боже, а може вони лише частково з м'яса? Ну знаєш, як ведділеї, м'ясна голова з електронно-плазмовим мозком усередині. Та ні, ми думали про це, оскільки в них м'ясні голови, як у ведділей. Але я казав тобі, що ми дослідили їх, вони повністю з м'яса. Без мозку? О, і з їхнім мозком все в порядку, просто він зроблений з м'яса. Це я й намагаюся тобі сказати. То чим вони думають? Ти не розумієш? Ти не хочеш розуміти, що я кажу. Вони думають мозком, з м'яса. Мисляче м'ясо? Ти хочеш, щоб я повірив у мисляче м'ясо? Так, мисляче м'ясо, свідоме м'ясо, м'ясо, яке любить, м'ясо, яке мріє, все робить м'ясо. Хочеш подивитися на зображення, чи мені почати спочатку? О, Господи, ти серйозно, вони зроблені з м'яса. Дякую, нарешті. Так, вони справді зроблені з м'яса. Вони намагалися вступити з нами в контакт майже 100 років поспіль. О, Господи, то що ж м'ясо має на думці? По-перше, воно хоче поговорити з нами. Тоді, я думаю, воно хоче дослідити Всесвіт, вступити в контакти з іншими розумними істотами, обмінятися ідеями та інформацією, як завжди. Вони сподіваються, що ми говоритимемо з м'ясом? Так і є. Ось повідомлення, які вони передають по радіо. Привіт, чи є там хтось, хтось є і подібні. Значить, вони справді говорять, вони використовують слова, ідеї, поняття. Отак, але вони роблять це за допомогою м'яса. Здається, ти щойно сказав, що вони використовують радіо. Так, але як ти думаєш, що вони передають за допомогою радіо? Звуки м'яса. Знаєш, коли плескаєш по м'ясу, чути такий звук. Вони розмовляють, плескаючи своїм м'ясом. Вони можуть навіть співати, пропускаючи повітря через м'ясо. О господи, м'ясо, що співає, це вже занадто. То що ти порадиш? Офіційно чи неофіційно?
І так, і так. Офіційно ми зобов'язані контактувати, вітати і заносити до реєстру всі і кожну розумні раси та комплексні істоти у цій чверті Всесвіту без упередження, страху або преференцій. Неофіційно я раджу нам знищити записи і забути про все це. Я сподівався, що ти це скажеш. Це здається жорстоким, але є певні межі. Чи ми справді хочемо контактувати з м'ясом? Згоден на 100%. Це їм сказати «Привіт, м'ясо, як справи?» Але чи це спрацює? І з кількома планетами ми маємо справу? Лише з однією. Вони можуть подорожувати на інші планети у спеціальних контейнерах для м'яса, але вони не можуть жити в них. І оскільки вони м'ясо, вони можуть подорожувати лише в космосі Сі, що обмежує їх швидкістю світла і робить їхні шанси на контакт доволі малими, нескінченно малими, відверто кажучи. Тож ми удамо, що у всесвіті нікого нема. Так і зробимо. Жорстоко, але ти сам сказав, хто хоче зустрітися з м'ясом, а ті, хто був на борту розвідувальних кораблів, кого ми досліджували, ти впевнений, що вони не пам'ятатимуть? Їх вважатимуть за божевільних, якщо пам'ятатимуть. Ми залізли в їхні голови і почистили їхнє м'ясо. Тепер ми для них лише сон. Сон м'яса. Як дивно усвідомлювати, що ми сон м'яса. І ми відмітили цілий сектор як незаселений. Добре, згода офіційно і неофіційно, питання закрито. Щось ще? Хтось цікавий на тому боці галактики? Так, доволі боязливі, але приємні істоти з водневим інтелектом. Вони на зірці 9 класу в зоні G445. Контактували два галактичні оберти тому, знову хочуть підтримувати дружні стосунки. Вони з'являються постійно. Ну то й що? Уяви, який нестерпний, яким невимовно холодний є всесвіт, якщо ти в ньому один.